Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Я вибачаюсь, я сьогодні пробувала зробити вам розклад для всіх знаків зодіаку, і щось у мене не вийшло. Гаразд, гаразд. От бачите, і вежа показується. У нас, дивіться, для всіх знаків зодіаку на тиждень з 17 по 23 лютого. По можливості, хто ще слухає це, але вже не переключився на тайм-коди, попрошу вас задонатити для 87-ї, здається, зараз я точно скажу, бригади. Так, 87-ма бригада, яка воює на Курському напрямку. Їм потрібно назбирати на машину. Мені здається, ми там десь 8 тисяч з вами вже зібрали. На жаль, ще треба десь 50 чимось. Гаразд, а ми пішли і починаємо. Щиро вам дякую за це. І починаємо з овнів. Що чекає вас цього тижня з 17 до 23 лютого. Дивіться, у вас четвірочка цих монет. Вам вдасться закріпити якесь положення. Якась ситуація у вас стабілізується. Це може бути і у фінансових справах, це може бути стабілізація у відносинах, у стосунках, почуттях, на робочому місці, вдома. Тобто ця карта показує, що у вас є якийсь, ну, скажімо так, вдасться вам закріпитися на якомусь ще робочому місці, стабілізувати якусь ситуацію. Ця карта, в принципі, хороша. І ця карта ще говорить відкладати на білий чорний день. Хто як звик. Ось, якусь суму відкласти на коли буде, скажімо так, необхідність в цьому. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, у вас якийсь новий початок. Блазень, він говорить про обнулення чогось і потенціал в чомусь новому. У вас з'являється якийсь потенціал. Тобто щось завершилось, і ви готові до стрибка. Це може бути і квантовий стрибок. Залежить все від вас, наскільки ви, як ви закінчили попередній період. Тобто тиждень закінчився, починається новий. Чи ви відпочили на вихідних, чи маєте сили працювати, чи ви підлікувалися, хтось, можливо, вилікується, розумієте, якось так. Хтось закінчив якісь курси, хтось закінчив школу якусь, якийсь вуз або ще щось. І ця карта показує з тими знаннями, тут залежить від вас, ця карта може відкрити дуже великий потенціал. Потенціал на нову роботу, потенціал на нове кохання, на стосунки, на нове життя і на новий період у вашому житті. Це також і народження дітей, Порада цієї карти – поводитися трошечки розслаблено, не напрягайтеся, але якось, ну, скажімо так, знайдіть цей потенціал у вас. Тепер у нас близнюки. Дорогі близнюки, теж старший аркан, як і попередній знак, це сила. Сила. Значить, коли виходить сила, говорить про те, що цього тижня на вас випадають якісь випробування. Але вам не дадуть ніяких випробувань, яких ви не зможете вистояти, вибороти, перемогти, дойти до кінця. Це можуть бути якісь проекти, це можуть бути якісь справи, якісь ідеї, якась робота, можливо. Ось, і ця карта говорить, у вас з'явиться якась внутрішня сила, у вас, можливо, буде тиск на вас, до речі, теж може бути по цій карті. Тут вже залежить від ситуації, в кожного це буде по-різному. Можливо, ви на когось будете тиснути, можливо, хтось буде тиснути на вас. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, у вас дев'яточка монет. Говорить про якісь, знаєте, обмеженість якусь. Дев'яточки – це завжди особисте щось. Тобто, ви будете обмежуватись тільки на своєму особистому. Свій особистий дохід, свій особистий простір. Це як золота клітка без почуттів. Але ця карта нам дає якісь подарунки, дає якісь особисті винагороди. Це і спадщина може бути, це може бути якась премія, це особисто ваша заслуга. Ось так це сприймайте. А вам вдасться зробити якийсь приємний, затишний куточок цього тижня. Прикрасити будинок, завершити, наприклад, майже до кінця ремонт, ось, або майже до кінця завершити якийсь проект. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, теж дев'яточка, а тут старший аркан. Старший аркан говорить про, як би це пояснити, про усамітнення, про шукання відповіді на якісь запитання. Не ходіть далеко, не шукайте далеко, все є у вас. Це карта дуже глибока. Найглибша карта з усіх карт Таро. Вона показує мудрість, вона показує якийсь досвід навіть. Ось, це, можливо, якийсь старець, Людина старшого віку, людина навіть не обов'язково старшого віку, але людина мудра. Тобто по цій карті може бути у вас зустрічі з мудрими людьми. Можливо, ви будете спілкуватися з мудрою людиною. У вас може з'явитися якийсь, знаєте, ну не те, що провидець, а якийсь, ну, на зразок гуру якогось, який вам дасть хорошу пораду. По цій карті, в принципі, і догляд, увага, приділіть увагу людям похилого віку. Це можуть ваші бути бабусі, дідусі або ваші сусіди. Також на роботі. Шукайте, якщо шукаєте, вам потрібна якась порада, шукайте людей мудрих, людей постарших. І, звичайно, відповіді шукайте в собі. Тут у вас довгий шлях до мудрості. Як ви його пройдете цей тиждень, це вже залежить від вас. А тепер у нас діви. Дорогі діви, якийсь успіх чекає вас. Тут карта Сонце. Це прекрасна карта, вона затміває абсолютно все і вся. Ви можете з цього тижня своєю особистістю затмити все навколо. Тобто друзів, знайомих ви будете на виду, ви будете впізнаваємі, вас будуть упізнавати, якісь нагороди, успіх і удача вас буде, скажімо так, крокувати з вами цілий тиждень. Ось, будьте обережні з вогнем, будьте обережні з електроприборами, будьте обережні з вашим его, тому що це може, звичайно, перерости в якийсь негатив, якщо ви занадто будете концентруватися тільки на собі. Ось якось так. Засліпити. Ваше его може засліпити ваш розум. Ось це попередження вам. Тепер йдемо до терезів. Дорогі терези, у вас маг в руках. Тобто все у ваших руках. Ви майстер на всі руки, у вас є і енергія, є і якісь, скажімо так, ресурси маєте, всі можливості стати знаменитим, всі можливості досягти якихось планів. А маг має одну ваду, він може братися за все і одразу. Оце проблема. І тому цього тижня вам прийдеться концентруватися на чомусь одному. І цю енергію, яка вам надається по магові, концентруйте в якесь одне русло. Доведіть до кінця одне, а потім інше. Тому що маг, от він як цей, ну, той, що я забула, жонгльор. Він може все і одразу робити. Але результату, якщо хочете результат добитися, то доводьте одне за одним, крок за кроком. Все по черзі. Тепер переходимо до цих скорпіонів.
Дорогі скорпіони, трічка монет, і це карта праці, карта якихось договорів, карта якихось угод, а це якась спільна праця. Звичайно, в цій колоді тут людина одна сидить, і можна сказати, що вона прирівнюється майже до вісімки. Тобто усидчивість, старанність, наполегливість, концентруйтеся на чомусь, саме на цій роботі, яку ви розпочнете цього тижня. Ви зможете за неї отримати щось, тобто якусь винагороду, якусь премію, грошове щось. Ось, але це треба довести до кінця. І, наскільки я розумію, це спільна праця, тобто шукайте своїх однодумців, самотужки буде, можливо, не так легко це зробити. Тобто приділяйте увагу серйозним справам, не розвагам, не якихось легковажностям, а більш серйозним справам, а особливо заробляння грошей і чомусь матеріальному. І на цьому поприщі ви будете мати успіх. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, чудова карта, карта переможця, карта дороги, карта відряджень, карта якихось пересувань і карта наполегливості йти вперед. Ось це те, чого не вистачає магові. Стрілець цього тижня знає, що він хоче, і він впевнено йде до кінця. Тобто йде до перемоги, йде до завершення якогось проекту, летить на всіх парах, він знає, він чітко має ціль перед очима, оце у вас і буде цього тижня. Тобто, дивіться, через те, що у нас тут є два сріблий і золотий, зазвичай це леви. Ось, леви, коні, неважливо. Ось, а тут у нас сфінкси. Скоріше за все, не, як би це сказати, бачите, вже забула слово, вискочило. Угу. Так, гаразд, не сумнівайтесь, от, не сумнівайтеся. Тобто, вірте в свої сили, в свою чіткість і майте ціль перед очима. Обов'язково, без цілі перед очима нічого у вас цього тижня не вийде. Так, тепер у нас ці козироги. Дорогі козироги, шістка монет. Шістка монет – це дуже хороша карта, це спілкування, це Буде постійна якась купівля-продаж, торги якісь можуть бути, будете вибивати для себе якихось пунктиків, якихось ніштячків, плюшечок, як то кажуть. Удача буде на вашій стороні, в принципі. Це карта така удачна, це карта грошова, це карта подарунків і премій, винагород. Можливо, хтось отримає додаткову якусь зарплатню, комусь вдасться, можливо, десь збоку підзаробити якось. Ось такий тиждень. Розмови будуть цей тиждень, дуже багато розмов про матеріальне, про купівлю-продаж, про спадщину, можливо, і тому подібне. Ось якось так. Тепер переходимо до близнюків. А у близнюків, дивіться, закохані. Дорогі близнюки. Ой, вибачайте, не близнюки, а водолії. Вибачайте, водолії. Гаразд. Продовжуємо. Дорогі водолії. Я думала про водоліїв, а сказала чомусь близнюки. Не знаю чому. Ну, побачила, бо двоє, можливо, тому що. Гаразд, неважливо. Значить так, дорогі водолії, що можна сказати? Карта домовленості, карта полюбовних вирішень любих питань, карта підписання чогось. Тобто вам вдасться цього тижня домовитись, підписатись, щось підписати, заручитись, розписатись, вам навіть примиритися з кимось, замиритися, задобрити когось. Хтось закохається, комусь хтось признається в коханні або ви комусь. Ви зрозумієте, що коло вас дійсно справжня людина, дійсно та людина, яка вам підходить, людина вашого життя, кохання і тому подібне. Карта дуже хороша, карта вибору. Якщо будете стояти цього тижня перед вибором, вибирайте серцем. Тепер у нас риби. Дорогі риби, це ваша карта. До речі, це ваша карта. Місяць – це ваша карта, тому що це, ну, скажімо так, водяний знак, скажімо так, належить до води. Ось. І що можна сказати? Можуть бути якісь обмани, можуть бути якісь туманні ситуації. Цілий тиждень може вам здатися, що ніби ви в тумані, ви не будете бачити нічого прозорого. Тобто, ви будете, як, знаєте, ну, скажімо, от як би це сказати, це коли цілий тиждень ідете по лісі і не видно просвіту. Може бути таке, це з одного боку. З другого боку, я бачу, це ще як комфортна зона. У вас, скажімо так, ви цього тижня впадете, як знаєте, в ячеєчку таку, там, де от яйце. І вам не захочеться відти виходити. Вам там тепло, вам там добре. Це стосується і роботи, наприклад. А ви раніше, можливо, до сьогоднішнього тижня ви думали звільнитися, ви думали розлучитися. А ця карта вам тепер каже, а мені і так добре. Мені оці в цьому коритці і так добре. Знаєте, це можна прирівняти до ліжка, коли зранку не хочеться вставати. В хаті прохолодно, а під ковдрою тепленько. Ось це теж може бути. Страх до якихось перемін, недовіра друзям. Це по цій карті може бути і зрада, щоб ви розуміли. Тобто, а ви вже відчуваєте, ця карта попереджає. Також можуть бути депресії, можуть бути навіть, знаєте, якісь відхилення, можуть бути венеричні хвороби, якщо що. Ось, психічні венеричні хвороби. Ось, тому порада вам така, бачити все прозоро. Не довіряйте, як би сказати, людям інтуїтивно. От ви не всім підряд довіряйте, скажу ось так якось. Не всім підряд. Інтуїція вам підкаже. Ось. Але чи ви звикли слухати свою інтуїцію, це вже, звичайно, залежить від вас. Гаразд, мої дорогенькі, донатимо на ЗСУ, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного вам мирного тижня. На все добре, мої любі.